Сьогодні продовжу е, свої відео про науку і релігію. У природі існують е, закони. Серед цих законів є закон Ома. Закон Ома формулюється дуже просто. Струм у колі, у колі пропорційний напрузі і обернено пропорційний опору. Якщо не дотримуватися цього закону, то сучасні прилади, жоден сучасний прилад працювати не буде. Електронний. Закон. Порушив закон Ома, поставив не той резистор, не той опір, підняв напругу не так. Все згоріло. Ось, наприклад, є така, є такий автомобіль Славута. Це автомобіль, який яскраво показує, до чого приводить мавпування західного способу мислення і життя, коли цей досвід проходить через російську ментальність, через русський мозок московський. Є завод, який випускає запорожці. От. Коли стала скрутна хвилина, Daewoo Motors, корейський, аналог західного м- зразка, почав випускати в Україні свої автомобілі Daewoo, Daewoo Lanos, Daewoo Sens. Але ж у нас був автомобіль ЗАЗ Таврія, і його зробили інжекторним.
Ну, так як Ланос і Сенс. Сенс і Ланос, до них заглядати не потрібно, якщо вони зроблені з корейських деталей по західному зразку. Щодо Славути, то Славута – це такий гібрид. Задумка західна, тобто схема інжектора один і три, інжектор там поставлений, а деталі всі зроблені в Москві. І якщо ти купив собі Сенс, то ти можеш проїхати. Я знав чоловіка, який проїхав триста тисяч, взагалі не чіпаючи ні одного болта. Просто масло міняв, там, все робив так, як треба. А от е, у кого є Славута, то там все, інжектор, все хороший, той же самий двигун, МЕМЗ. Але запчастини, релюшки, датчики, всі русські. От, наприклад, датчик дросельної заслонки. Ну, там він простенький, він повинен подавати напругу на Мікос, це блок управління. От. І ця напруга повинна змінюватися і відраховувати кут відкриття дросельної заслонки. Тобто регулює подачу повітря в двигун внутрішнього згорання. А на підставі цього сигналу там мозги є, Мікос, там процесор, ну, подає певну кількість бензину. Так от, запчастина ця, це резистор звичайний, вона десь робиться в Росії. От. Таке говно, що нема на що подивитися. І я прийшов до висновку, що все порушені закони, там, всі технології порушені, воно то так приблизно, і робить воно недовго. Ну, там, проїхав, дивився, вже треба міняти. І бо я знаю таких людей, які, поки їм попався більш-менш нормальний цей м, резистор, яким регулює, вимірюється кут е, відкриття дросельної заслонки, десять штук. Ну, із десяти один. А повинен був би, наприклад, хоча б бути один на сто кілометрів. Ну, там стирається, зрозуміло.
Ось е, приклад е, західної ідеї, якщо її перепустити через м'ясорубку е, московського мозу, кацапського, там кривими руками вони роблять все. От такими. Ну, якщо ти знаєш, як боротися із цими московськими заморочками, які основані на західному підході, ну нікуди не дінешся. Закон Ома, ампери, вольти, все, сів, подивився, там можна щось зробити, придумати так, викинути, підібрати, оте русське викинути, поставити західне або самому придумати. І тоді машина буде їздити добре. От. То закони Божі, от, вони взагалі-то повинні стояти вище, чим ну, закони якогось Ома, Ампера, Гальвані, Кірхгофа. Але давайте подивимося, як вони виконуються. Коли сядеш е- і почитаєш Євангеліє, ну, це ж можна, відкрив книжку собі, там закони, то там є питання, розглядається питання податків. Прийшли ніби Ісуса, спитали, е- треба платити податки римлянам чи ні? <clears throat> Він каже, принесіть монету римську. Чим платити? Монетами? Принесіть монету. Приніс він там той шекель чи що там. І каже, сетер. І питає, що тут намальовано? Ну, каже, імператор. Ну от, віддайте кесарю кесареве, а Богу віддайте Богу. Розумієте? Е, ну, дивимося, як втілюють в життя московський патріархат закон Божий, що віддайте кесарю кесареве, а Богу Богове. Група людей, яка визначила себе як християни Православної церкви Московського патріархату, Розумієте? Заключила договор оренди з українською державою, тобто з кесарем. Ну, всім відомо, що вся власть, будь-яка власть від Бога. Зрозуміло, да? Отже, вони заключили з владою договір оренди на відправлення богослужінь в заповіднику. Прихожани, миряни, е, миряни, прихожани, священнослужителі Московського патріархату нічого не доклали до будівництва всього комплексу Київської Печерської лаври. Нічого. Мало того, людину, яка багато що зробила порівняно з ними для Києво-Печерської лаври, Івана Мазепу, вони назвали Іудою. Розумієте, так? Але держава в силу обставин підписала з ним договір оренди, і вони там були. Той договір оренди постійно порушувався. Прийшов час продовжити договір оренди, і держава відмовила в продовженні. Як повинен був би поступити християнин, який поважає закони Божі? Дуже просто. Він повинен прийти, сказати так, зрозуміло, зібрати там свої речі і покинути місце, яке йому дали в оренду. Просто покинути. І все. І перестати там свою діяльність. Це якщо закон Божий, він е, такий же невідворотній, як закон Ома. Але відсутність того, на кого вони посилаються, дає їм можливість робити несусвітні речі, і які ми спостерігаємо сьогодні в музеї релігії в Києво-Печерській лаврі. Ну, це просто жесть.